Четвертий рік пішов, відколи триває багатомільйонний благоустрій школи номер п'ятдесят шість на вулиці Тінистій. Тільки щось, як ми бачимо, нема ні благоустрою, ні мільйонів. Мене звати Олена Концевич, це Перший міський, і це що трапилося? Йдемо подивимося. Ай, благоустрій, ой, ця-ця, ой, що ж ти, а? Пеньки наші улюблені, якісь спилені дерева, купа сміття, якась бита цегла. Ні сном, ні духом не пахне. Що в нас взагалі тут трапилося? В двадцятому році міська рада вирішила наняти підрядників, аби вони здійснили благоустрій території, стадіону, якоїсь садової ділянки. Коротше кажучи, щоб зробити життя в школі краще. Замовили вони для цього О О О «Лінкор». Домовилися з ними на велику суму, і відтоді тридцять сім мільйонів пішли в нікуди, і, як ми бачимо, ніякого благоустрою тут досі немає. Йдемо стадіон подивимося. Чекай. Щось ця школа така як дуже не жила, як на місце благоустрою. Де благоустрій? Я шукаю благоустрій. Що ми знаємо про О О О «Лінкор»? Станом на двадцятий рік, коли, власне, була угода заключена, директором і головним бенефіціаром був Микола Арнаута. Ми знаємо, що О О О «Лінкор» фігурує в кількох кримінальних справах, зокрема за розбазарювання грошей при будівництві казарм в Дачному. Ну і тут повторюється, ми бачимо, та сама історія, розбазарювання просто на лице. Коли поліція зацікавилася цією справою, то от кажуть нам, що директор «Лінкору» вступив в змову з невстановленими особами, підписав акти прийому виконаних будівельних робіт, а потім ці суми розростались, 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 розрослись до тридцяти семи мільйонів гривень. Директор «Лінкору» різницю поклав собі в кишеню і щез. Четвертий рік – ні мільйонів, ні благоустрою. Може, пан Арнаутов, коли вирішив це перебудовувати, теж вирішив, що це якісь казарми, як в Дачному. Ну, в нього і там фіаско, і тут фіаско. Різниця невелика. Обережно, бо тут, крім собачих куп, більше нічого немає. Поцікавилися ми, що, до речі, зараз відбувається в О О «Лінкор». Там зараз ніякого Миколи Арнаути немає, а бенефіціаром є Світлана Кожухар. Вона ж е, і керує цією фірмою. До речі, якщо подивитися, хто там в складі був О О О «Лінкор» на той час, коли вони підписали ці папери на ці страшні мільйони, то там в штаті було одинадцять чоловік офіційно, а з них робочих усього троє. Троє Вась з лопатами і купа бенефіціарів з великими мільйонами в кишені.
От що буває, коли в тебе з одинадцяти чоловік тільки три Васі корчують пеньки, а решта думають, як би собі заробити на хліб насущний за рахунок школи номер п'ятдесят шість міста Одеса. Мама дорога! Сміттячко, порожні пляшечки, тут школа. Все, як ми любимо. Нагуглила Арнаута Микола. Перше, що вспливає – борги, суди, пошук, розшук. Оце красиво, оце я розумію. Але, по суті, справа нічого. Значить, що собі пан Арнаута за тридцять сім мільйонів купив, власне? Фігуранту повідомили про підозру в здійсненні злочину, передбаченого Кримінальним кодексом України за статтями сто дев'яносто один, триста шістдесят шість і двадцять вісім. Це заволодіння майном і кримінальне правопорушення, здійснене групою осіб. Це в нас виходить що? Це в нас міська влада вступила в змову з О О О «Лінкор». Вони, в свою чергу, вступили в змову з незрозумілими особами, які привласнили ці кошти. Щось воно віриться, але не віриться. Якось воно так пахне таким смаленим і собачими купами, які тут накидані. Ну що ж, е- ми ще подивимося, чим це закінчиться, печальна історія, хоча думаю, що як у нас в Одесі водиться, воно нічим так і не закінчиться. Е, удачі школі номер п'ятдесят шість. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Бережіть себе. А дерева наші попиляли. Оце, ну,